Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про ще таке підтвердження від офіційних в нас осіб від держави, про те, що все ж таки є ця секретна директива, якою начебто заборонено мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років без окремого розпорядження Генштабу Збройних сил України. Що це за людина, хто це підтвердив і яким чином це відбувалось, зараз в цьому відео вам розповім. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, є ще Telegram-канал, там більш швидко все це обговорення всіх новин іде, іде живе спілкування. Консультую, там надаю короткі змістовні консультації. Якщо потрібно більш розширену консультацію, записуйтесь, пишіть на Telegram, є номер, бачите на екрані. І так, давайте ж до цієї новини. Ну, нагадаю вам про те, що народний депутат Олексій Гончаренко в нас повідомив таку новину. Тут записував відео, залишу посилання, подивіться. Детально не буду на ній зупинятися, але він зазначив, що є директива відповідна. Відповідно до цієї директиви там, щодо мобілізації чоловіків від двадцяти п'яти років до п'ятдесяти років і щодо мобілізації чоловіків від п'ятдесяти років до шістдесяти років. І от в цьому питанні щодо мобілізації від п'ятдесяти до шістдесяти, що можуть бути мобілізовані лише за окремим розпорядженням мобілізаційним Генштабу З С У. Так зазначив Гончаренко, написав на своєму каналі, сказав: користуйтесь, обов'язково знайте свої права. Ну, що далі відбувалося? Звісно, все це сколихнуло наш народ, і чи є така директива, чи немає. Я від себе зробив запит на Міноборони, наразі очікую відповідь на підтвердження. Поставив там питання, також знімав відео окремо, залишу тут посилання, подивитись, який це запит, там є скан цього запиту, кому потрібно, можу надіслати і які питання я ставив. Наразі відповідь ще не отримана, тому очікую, коли отримаю відповідь, обов'язково зніму, зроблю огляд і в Telegram-каналі, звісно, всім повідомлю. І так, за цей час, поки я робив там запит, у нас ще одна людина офіційно підтвердила, що е, така директива існує. А хто це такий? Це в нас член комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони, народний депутат Федір Веніславський. Що він зазначив? Він давав інтерв'ю у коментарі Ліга.нет і зазначив наступне. Він підтвердив, що в Україні діє така директива, яка дозволяє мобілізувати чоловіків п'ятдесят-шістдесят років винятково за окремим мобілізаційним розпорядженням. За його словами, у директиві командування сухопутних сил Дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Також нардеп зазначав, що такий підхід – загальна позиція військового керівництва. Підкреслив він, що мобілізувати після п'ятдесяти років будуть лише тих, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. Для цього потрібно окремо мобілізаційне розпорядження від Генштабу Зе Се У. Як це буде на практиці працювати? Звісно, ми розуміємо, що поки що якихось законопроєктів ми не бачили з цього питання. Це лише директива, яка не змінює в нас закон, де в нас піднято мобілізаційний вік до шістдесяти років, його підняли ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Звісно, там було дуже багато питань з підняття цього віку. Спочатку його до п'ятдесяти років підняли, потім до шістдесяти. Окремо записував такі відео, залишу тут посилання, подивіться там по знятих за віком з військового обліку. Тому що раніше він був сорок років і в подальшому людина в нас переводилась в запас. Потім вона повинна була бути виключена з військового обліку. Таких людей дуже багато виключали. Потім цей вік було піднято до п'ятдесяти років і одразу через декілька місяців піднято вже до шістдесяти років. Наразі він складає шістдесят років і закріплений в законі як шістдесят років. Тому як буде працювати ця директива на практиці, поки що невідомо, незрозуміло. Очікую, звісно, офіційну відповідь від Міноборони. Маю надію, що вона надійде і щось мені прояснить. Я так розумію, що публікувати цю директиву, на відміну від інших директив, не будуть, тому що не всі директиви є секретні, є директиви, які можна знайти в офіційних джерелах за допомогою пошукових систем в інтернеті. Я їх бачив, але, ну, скоріш за все, цю директиву публікувати не будуть. Тому зроблено було запит безпосередньо щодо інформації, яка не є таємницею, яку вже повідомив нам пан Гончаренко раніше і підтвердив нас пан Веніславський. Тому очікуємо відповідь, і поки що в нас є від двох офіційних представників держави вже така новина, підтверджена новина, але ми поки що не бачимо матеріально і не розуміємо, як воно буде реалізовано. Спостерігайте за каналом, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.